На Херсонщині удари росіян безпілотниками по громадському транспорту, на жаль, уже стають буденністю. З цього почнемо з Олександром Толоконніковим, головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Знаю, що буквально сьогодні знову атакували маршрутку на Херсонщині. Скажіть, будь ласка, які наслідки?
Так, це один із маршрутів, який йде по берегу, найнебезпечніший один із маршрутів. Там знаходились, в самій маршрутці знаходились двадцять людей, але тільки одна жінка була поранена, і, на жаль, смертельно. Жінка померла в кареті швидкої, як її вже везли до лікарні. Осколок вдарив по, по грудях і пробив, і, на жаль, вона померла ще до лікарні. Світла пам'ять та співчуття рідним. Але це не єдиний випадок скиду вибухівки в Антонівці сьогодні. Сьогодні росіяни скидали вибуховий пристрій, пристрій, ймовірніше за все, міни і ліпістки. І на одній з кінцевих станцій автобусу, маршруток в Антонівці скинули такі, розкидали такі міни, і жінка п'ятдесяти дев'яти років підійшла, взяла в руки, вона вибухнула, внаслідок чого жінка залишилася без руки, часткова ампутація ноги, важкі поранення. Зараз лікарі борються за її життя. Поряд знаходився шістдесятиоднорічний чоловік, він також отримав поранення середнього ступеню тяжкості, також доправлений до лікарні.
Яка ситуація з учорашнім обстрілом центрального ринку Херсона? Там було багато загиблих, чи збільшилася кількість і що з жертвами, які у лікарнях?
Загальна кількість за, за вчора – це шість загиблих та одинадцять поранених. Шість загиблих – це якраз внаслідок пострілу, поодинокого, поодинокого пострілу з танку з лівого берега, саме о дев'ятій, коли більше всього людей знаходилось в цій локації біля центрального ринку, прилетів снаряд е, і вдарив в аптеку, осколки посікли людей, які були поряд, там і бабусі, які торгували продуктами там свого виробництва. І, на жаль, забрала цей удар російський підступний по людях, по цивільних забрав життя шести, ще шість отримали поранення. Наразі троє знаходяться в лікарні, троє людей, дві жінки та чоловік знаходяться в лікарні в важкому стані. Лікарі все ще борються за їх життя. Ще троє людей отримали середнього ступеню тяжкості мінно-вибухової травми, була надана їм допомога. Це не перший удар по ринку, і минулий удар, мабуть, десь місяців вісім тому також росіяни здійснювали з танку, також був масований обстріл, але цей ринок не працює в повну силу, і там люди в більшості збираються самі і торгують, така стихійна більш торгівля на, на зупинках. На жаль, цей випадок забрав життя якраз шести людей, які знаходились в цей час там.
Дякую, пане Олександре, за інформацію. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.